Здоровенькі були, ми дорогенькі, з вами знову канал ДОБРОДІЙ. Ну от і закінчився лютий. Мій друг, письменник Руслан Горовий, народився 29 лютого. Це десь між сьогодні і завтра. Він просив мене розробити дизайн татуювання у вигляді напису «Ти ніколи не помреш». Справа це дуже відповідальна. Це ж все ж таки на все життя. Який же шрифт і почерк вибрати? До речі, вперше я зацікавився шрифтами, коли розмальовував щоденник і портфель назвами улюблених рок-гуртів. Вже тоді було зрозуміло, наскільки шрифт потужна штука. З перших букв можна було зрозуміти, що це AC/DC, Kiss, Led Zeppelin, Black Sabbath, Korn і багато інших. Що ж взяти за основу? Для українця, я думаю, буде доречним козацький скоропис, так зване українське барокко. Саме таким шрифтом, таким почерком була написана перша в світі конституція. Для того, щоб по-справжньому відчути це, треба взяти справжній козацький папір, козацькі чорнила і справжнє козацьке перо. Починаємо працювати. До речі, Георгій Нарбут, який теж народився у лютому, використовуючи глибокі українські традиції, виграв державний конкурс грошових купюр України. Тобто перші українські гривні УНР ще у 1918 році це робота Георгія Нарбута. Крім того, дякуючи Нарбуту, тризуб став гербом Української Народної Республіки. Ну, от і все. Здається, просто. Але насправді я довго тренувався і зробив безліч, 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 безліч варіантів. Ну і пам'ятайте, ваше тіло не папір. Якщо вже пишете щось на ньому, то хай це буде гарно, розумно і по-нашому. З вами був канал ДОБРОДІЙ, з вас підписка, лайк і комент.